І так, сьогодні у нас така проблема. Якраз розбили дзеркало. І шатається повністю зеркало. Щось треба з ним зробити. Тут уже он фонарик у нас теж прийшов, м'яко кажучи, в негодність. І тут царапин багато, тобто це зеркало трохи страдало. Сьогодні ми попитаємося його зробити так. Нажимаємо в правий куток і тянемо на себе, прижимаємо. І знімається у нас зеркало. Тут є різні варіанти. Є отакий варіант зняти. Треба нажати і потягнути. А є варіант, що треба тут шарик і треба потягнути. Так само знімаємо це, мале, це велике зеркало. Тобто нажимаємо нижню частину і тягнемо вверх. Вверх. Одною рукою тут трохи може не вийти зразу у вас. Хоча должно, в принципі, получиться. Воно буває там на пластмасі трохи закисає. Воно нажимаємо вверх і, і вверх. Нажимаємо вниз і вверх. І воно відходить. І ми його можемо зняти і положити на наш стіл. Тепер от, все воно, коротше, потріскане. От, бачимо, що ці, на цих болтиках воно шатається. Тобто треба відкручувати буде всю, всі ці пластмаски, всі ці шурупчики, які тут будуть. Ось один шурупчик, ось два, три, там четвертий ще. Хочу ще вам розказати про дзеркало. Ці неоригінальне дзеркало, воно трохи відходить від часу. Тобто, якщо нагрівається, все, появляється зазор. Раніше я робив так, щоб дзеркало не потеряти в дорозі. Я обично взяв чорну ізоленту і обклеював її. Десь дзеркало обклеював на міліметр два. І тоді дзеркало не випадало, бо часто бувало так, міліметр два отступав і обклеював, бо часто бувало, що дзеркало просто нагрівалось, нагрівалось і отклеювалось прямо на ходу і падало. Воно там на двосторонній скотч наклеєний, китайський двосторонній скотч не дуже хороший. Ось ми зняли цю пластмаску, одну пластмаску зняли, відкрутили ці болтики і, і там ось внизу ще болтик, треба його не забувати, що його треба відкрутити. Все. І далі добираємося до основної частини дзеркала. Ось наш, е, наш цей поворотничок, який треба просто акуратненько е, отак потягнути, і з кришечкою разом можна зняти. І далі кабельочок треба відщипнути трохи і повернути, і витягнути нашу лампочку, щоб нічого не розбити. Ось ми зняли її. Що ми бачимо? Ось шатається дзеркало на цих болтиках.
Чи шурупчиках, як правильно назвати, тут єшка. Значить, будемо зараз їх викручувати. І дивіться, в чому вже питання, чому воно так шатається. Ми зняли нашу, наше дзеркало. Тут ми бачимо алюмінієва, алюмінієвий кронштейн, він, в принципі, цілий. Нічого там з ним нема. Ну так. А отут, на цим корпус, бачимо, що він потріскався. Потріскався. Його вже хтось питався клеїти епоксидним клеєм. Вот, заливав ось тут. Але ніякого результату воно не дало. Тому треба це чистити і паяльничком попитатися це все. Не знаю, буде пластмаса паятися чи ні, але запаять.
Так, отак заварив. Тут сильно не те саме. Сильно не викаблучувався. Як буде, так буде. Головне, щоб було крепко. Отвори трохи заплавив і поставив сюди шуруп, яким був закріплений. І нагрів його паяльником. І потихеньку, потихеньку закручував, щоб він туди плотненько зайшов. Якось так зараз будемо ставити, закручувати і дивитися, буде ли шататися. Вообще вже, конечно, надо нову запчасть куплять, нове дзеркало. Так, ну що у нас вийшло? Все стоїть крепко, нічого не шатається, все закрутилось. Шурупчики всі позакручувалися. Нічого не йде, не шатається, все дуже крепко. От і все. Бачите, все зажалось, все закрутилось. Так що можна відновлювати таким чином. Всякий цей епоксидний клей, то все. Чепуха, оцей шурупчик, по-моєму, не докрутився. Зараз ми це чуть-чуть исправимо. Підожмемо його. Може, вложимо провод. Поміняємо фонарик і зберемо. Все. Фонарик поміняний. Дзеркало тепер не дребезжить. Стоїть чітко. Все тут зійшлось. Все стало. Якось так.